Вітаю, хлопчики і дівчатка. Пройшло півроку з моменту, коли Firaxis нарешті випустили Цивілізацію сім. Гра, яку ми чекали, мріяли, сподівались, уявляли нову еру чотири ікс стратегій. І що ми отримали? Пів року агонії. Гра вийшла в пре-альфа стані. Півроку патчів поступово додають те, що мало б бути на старті гри. Тотальна зневіра фанатів і відтік гравців. Найнижчий рейтинг за всю історію франшизи змусив Firaxis прибрати недолугі механіки гри. І найсмішніше те, що зменшення кількості Civ сім в civ сім розглядається спільнотою як позитивний крок. Але те, що зробило сьому циву найгіршою грою серії в очах багатьох фанатів, просто неможливо прибрати з гри. І в цьому відео я розкажу, що саме не так з грою і які механіки дратують мене особисто. Для початку варто розглянути термін «цикл цивілізації». Кожен раз, коли виходить нова частина нашої улюбленої гри, фанати попередньої гри серії виливають на неї діжку хейту, і лише після кількох років і пари ді ел сі гра набирає жирку. Так було і з найкращою грою в серії четвертою цивою, і з неперевершеною класикою п'ятою цивою, і з піком розвитку серії шостою. І очікувано, ветерани гри з усмішкою на обличчі дивились, яке люди купують кота в мішку за сто тридцять доларів. Вони то знають, що грі треба настоятися близько двох років, і вже потім її можна буде придбати на розпродажі в десять разів дешевше. Але цього разу все виглядає зовсім інакше, і не дивлячись на регулярні апдейти, в гру й досі неможливо нормально грати. Що ж, почнемо з найбільшого і найочевиднішого провалу гри – це повісточка, тобто зміна епохи. Оскільки пік розробки гри прийшовся на пік трансгендерного божевілля, ми маємо три епохи, ну як три, дві з половиною. При зміні кожної з епох ви змушені змінити цивілізацію. Опції відіграти за одну циву всі три доби не передбачено. Тут варто згадати гейську Humankind, яка мала схожу ненависну всіми механіку і призводила до абсурдних послідовностей цивілізацій, на кшталт греки Майя Корея. В сьомій циві хоча б необхідно дотримуватись якихось передумов для того, щоб відкрити певну цивілізацію. Наприклад, для того, щоб відкрити інків, треба селитися біля гір. Чекайте, вже не треба, бо останній патч дозволяє обирати будь-яку циву з пула. Ще одним геніальним рішенням є hard reset, або повне перезавантаження гри двічі за партію. Мотивом для цього рішення послугував факт, що люди не дограють гру до кінця. Тому замість того, щоб зробити норм ботів, ми вирішили замусити вас розпочинати гру спочатку двічі. Звісно, це призвело до того, що цікавою є лише перша доба, а решту гри можна викинути на смітник. Для мене партія проходить приблизно на такий манір. Я розселяюсь, будую деякі будиночки, збираю неймовірну армію і йду воювати. В другій добі я воюю ще більше, ну і в третій, звісно, нас чекає світова війна. Про саму війну трошечки пізніше, а зараз хочу звернути увагу на розбудову імперії. Все, що ви будуєте в першій добі, майже не має значення в другій. Всі будинки втрачають свої бонуси за сусідство, але чомусь стають дорожчими в утриманні.
Тобто немає сенсу будувати лайтові будинки, бо вони ніколи не окупляться. Бонуси на квартали не працюють, якщо в будинки в кварталах застарілі. Тому уваги варті лише унікальні будинки і нестаріючі будинки. Окрему нішу займають будинки на фарм діпки. Ви їх будуєте і лишаєте до кінця гри, бо діпка – найважливіший ресурс гри. Ну і звісно, оскільки будувати будинки немає сенсу, то гравці будують велетенські армії і спамлять командирів. Розмірковуючи над питанням, а чому ж мені, як і багатьом іншим, не подобається ця дурня зі зміною цивілізації, прийшов до висновку, що і зміна цивілізацій, і в більшості мірі hard reset просто поклали край основному концепту циви. Build an empire to stand the test of time, що дослівно перекладається як «збудуй імперію, що вистоїть випробування часом». Так от, цей концепт просто викинули на смітник, оскільки двічі за гру ваша імперія бере і зникає. Можна скільки завгодно розказувати про Лондон і шари цибулиння в історії, але ваша гра смердить. Який сенс щось старанно планувати і вибудовувати, якщо за двадцять кроків це все обернеться попелом? Кожної нової гри ти вибудовуєш зв'язок зі своєю імперією. Ти знаєш історію кожного міста, кожної клітинки. І от двічі за гру цей зв'язок переривається. Відчувається, наче ти подивився перший і третій сезон серіалу. На початку другої епохи тобі видають знайому, але в той самий час і чужу територію, яку ти маєш розвивати, але не хочеш, бо то вже не твоя цива, а якесь незрозуміле створіння в дев'ять міст, які до того ж треба розбудовувати з самого початку, бо hard reset. Все це наштовхнуло мене на думку, що цивілізація то не тільки стратегія, а ще й ер пе ге, де ти відіграєш роль Августа Октавіана і ведеш Рим до світової домінації. А основною фішкою ер пе ге є можливість прокачати свого персонажа настільки, що всі страшні вороги, які мучили тебе на початку гри, відкисають з однієї тички. Цива п'ять має цей вайб, і Цива шість має цей вайб, але він зовсім відсутній у сьомій Циві. Воно відчувається, ніби ти почав грати воїном, в якийсь момент ти став грати магом, до того ж одразу сорокового рівня, а в ендгеймі ти взагалі грабіжник. Можливо, неіснуючій сучасній аудиторії це норм, але переважній більшості гравців таке не до вподоби. Людям подобається розкачувати свою імперію, і єдина причина того, що вони не дограють до кінця, полягає в тому, що вони вже виграли гру в середньовіччі. Решта – то машинальне проклікування до фінального мультика, якого також немає в сьомій циві. А навіщо вам фінал, якщо ви все рівно до кінця не граєте? А я от дограв, багато разів дограв, і це було болісно. Грати в гру, де божественні боти настільки божественні, що ти буквально не можеш їм програти.
Таке враження, що Шаї не змінювали з четвертої циви, оскільки він досі не опанував механіку один юніт, один тайл, що було введено в п'ятій циві, після чого війна проти Шаї стала надзвичайно простою. Він не опанував механіку районів, що були введені в шостій циві, ба більше, Шаї не здатен збудувати унікальний район цивілізації. Тобто вам треба розмістити два унікальні будинки в одному районі, і тоді ви отримаєте унікальний район. Отак от Шаї не здатен на таке надзусилля. Це просто неймовірно. Все, на що здатні боти, то селитися в рандомних місцях і спамити рандомні райони. Єдине, як вони можуть завадити гравцю в грі, це той самий hard reset, коли розумово відсталі шаїшці видають однакових з гравцем юнітів, але і цей шанс насправді просратий, бо війна зав'язана на нову механіку генералів, а як ми пам'ятаємо, що ще з часів п'ятої циви Шаї воює мерзенно, і навіть бонус у плюс вісім сили юнітів не рятує становище. Єдине, що стримує гравців від війни з Шаї – анімація юнітів. Дідько, які ж вони повільні, вони повільно пересуваються, повільно воюють і повільно вилазять із генерала. І не дивлячись на те, що швидке пересування було нарешті додане в гру через кілька місяців після релізу, час, закладений на нормальну анімацію юніта, лишився той самий. Тобто анімація юніта швидка, але вам все рівно необхідно чекати півтори секунди часу відведені на анімацію юніта. Тобто півтори секунди ви не можете нікуди клікнути, бо юніт ще не завершив пересування. Це швидке пересування насправді зовсім не швидке. Я не знаю чому, але ця фішка з необхідністю очікувати завершення анімації юніта, щоб вчинити наступну дію, присутня в циві доволі давно. Вона точно є в п'ятій і шостій циві, але там це лікується два де режимом, який відсутній в сьомій циві. І якщо проти ботів це ще можна пережити, то от в мережевій грі, де всі клікають одночасно, ця фіча сяє новими барвами. З власного досвіду скажу, хост або людина з кращим комп'ютером мають неймовірну перевагу у війні. Чомусь зроблено так, що якщо вже почалася бійка і хтось вас почав заклікувати, ви не зможете пересунути власний юніт, доки не завершиться анімація атаки всіх ворожих юнітів, і чомусь можна наклацати наперед декілька атак. Виглядає це так, що спочатку ходить атакуючий гравець, до того ж всіма юнітами, а потім помувати вцілівші юніти дозволено захиснику. Чи пов'язаний цей ефект з черговістю гравців в лобі, чи просто залежить від П К, я не знаю. Але він мене настільки дратує, що я зарікся грати мультиплеєр, доки це не виправлять. Власне, чому і не граю. З інших недолугих механік варто виділити шлях спадку. Вона намертво прив'язана до зміни епохи і відіграє роль дещо схожу з золотою добою в шостій циві. Спочатку мені вона сподобалась, але з часом я в ній розчарувався. Це офіційний скам.
Механіка прикидається, що видає винагороди за якісь звершення, але насправді диктує гравцеві, що йому треба робити в кожній епосі, в кожній грі. Якщо порівняти з шостою цивою, де вам ну дуже-дуже треба в золоту добу, щоб отримати монументальність, шлях до набору очок епохи надзвичайно варіативний і не обмежений нічим, крім вмінь гравця. В сьомій циві все навпаки. Вас буквально змушують побудувати сім чудес або зібрати двадцять ресурсів, бо без цього вам не бачити спадку золотого віку. Як я і казав, кінцева мета схожа з шостою – отримати спадок золотої доби, але сам спосіб, як ви це зробите, вузько детермінований, що в більшості випадків унеможливлює набір цих самих очок. В другій добі це взагалі виглядає абсурдно. Вам треба плисти в далекі землі не тому, що там є щось таке надзвичайно корисне, що підсилить вашу імперію, а тому, що вам так наказує шлях спадку. Ефективність бонусів від золотого флоту в порівнянні з витратами на нього взагалі не варта уваги. Зазвичай гравці просто ігнорять цей шлях. Релігія абсолютно рудиментарна і не грає ролі ні в подальшій грі, ні навіть в другій добі, адже бонуси від релігії тимчасові і слабкі. Знов-таки не варті витрат на них. Механіка шляхів спадку настільки не сподобалась гравцям, що останнім патчем додали можливість її просто вимкнути. Це призвело до урізання ще однієї потенційно цікавої механіки прокачки лідера. Так-так, виконуючи однакові для кожної гри обов'язкові завдання, ви отримаєте очки атрибутів, які прокачують однакові для кожного лідера дерево талантів. Ледачий дизайн лідерів настільки ледачий, що всі прокачки в кожного лідера однакові, навіть не дивлячись на їх спеціалізацію. Так, є одна прокачка, яку можна відкрити, зігравши приблизно дві гри близько двадцяти годин, яка не робить погоди в грі від слова взагалі. Так от, вимикаючи механіку спадку, ви частково вимикаєте механіку прокачки лідера. Чудове рішення, що зменшує кількість сьомої циви у сьомій циві. Чергове фіаско то криза. У мене одне питання – навіщо? Черговий безглуздий пі ві і контент, який можна і треба прибрати з гри. Так-так, як і шляхом спадку кризу можна вимкнути. Вона не приносить нічого цікавого і загалом мало впливає на перебіг партії. Також криза то абсолютний рандом, щось на кшталт стихійного лиха. Так от, якщо все ж таки люди грають з кризою, то в мережевій грі вона була ледь відчутна, адже набір очок епохи надзвичайно прискорюється наприкінці доби, і три етапи кризи пролітають ходів за п'ятнадцять максимум. Це змусило Firaxis штучно подовжити кризу, і вони ввели таймер, що остаточно зламав концепт розвитку доби і кризи. Пояснюю. Раніше ви набирали очки епохи в шляху спадку, чим прискорювали таймер епохи. Зараз ви можете прискорити таймер лише до дев'яноста відсотків, а останні десять відсотків закриваються десять ходів.
Також таке нововведення було додано через те, що епоха закінчувалась дуже рандомно. Не було такого відліку, як у шостій циві, але він тепер є. Моя думка, що ця зміна повністю зруйнувала ідею набору очок епохи і штучно подовжує нікому не цікаву кризу. Тобто ми маємо три механіки, що пов'язані одна з одною, і після кількох патчів не можуть функціонувати нормально, і взагалі можуть бути вимкнуті. Загалом гра вийшла в неналежному стані, що не є несподіванкою, але цього разу фіраксиси пробили чергове дно, адже грі бракує четвертої епохи, яку нам продадуть в найближчі півроку у вигляді ді ел сі баксів за п'ятдесят. Сама гра не те, що має кілька багів, а вийшла у пре-альфа стані, це навіть бетою назвати тяжко. Патчі, які ми отримаємо, додають базові речі, які повинні бути в грі з самого початку, як то швидке пересування і розвідка. Не знаю, чи можна вважати хорошою тенденцією те, що останній патч взяв курс на винищення недолугих механік. Як би то дивно не звучало, але менше цивілізації сім цивілізації сім є позитивною новиною. Звісно, це призводить до того, що багато основних, але поганих механік, навколо яких точиться геймплей, випилюються з гри. Зараз можна грати в гру без будь-яких цілей, просто тикаючи все підряд і перемогти божественних ботів. Менше стратегії і планування в грі про планування і стратегію. Чи це зрада, чи це перемога, вирішувати гравцям. І статистика Steam показує очікуваний результат. Станом на зараз, через півроку, після умовного релізу, Цивілізація сім не варта уваги. Чекаємо нових патчів і ді ел сі. Хоча, зважаючи на те, що найбільшим злом і одночасно ключовою механікою, навколо якої обертається решта геймплею, є зміна епохи, прибрати яку з гри мені видається неможливим. Маю ну дуже маленьку надію на зміну тренду занепаду цивілізації сім і франшизи в цілому. На цьому все. Бувайте!